Привіт-привіт! Welcome back! Рада вас знову всіх бачити. Дякую, що повернулися. А для тих, хто тут вперше, мене звати Вероніка і буду дуже вдячна, якщо підпишетесь на цей канал. І будемо починати. Сьогодні п'ятниця, нарешті ми дочекалися. Я чекала на це цілий шкільний тиждень, <laughs> тому що я просто обожнюю п'ятницю, особливо час після школи, тому що я кожної п'ятниці намагаюся щось робити, йти кудись гуляти, там щось ще, туди-сюди і так далі. Коротше, люблю п'ятницю. Минулого тижня я ще тоді знімала навіть тижневий влог, і він там вже вийшов, якщо ви бачите вже це відео. От, і тоді в п'ятницю була холодна погода, дуже холодна. Не знаю, прям <laughs> дощ, все на купу, чи дощу не було, я не пам'ятаю, але то вже таке. Я ходила в Республіку Саду, моє вже улюблене місце, знову це кажу. От, а зараз вирішила трошки піти в інше місце, в Рій, який нещодавно відкрився в парку Знесіння, неподалік, ну, не те, що неподалік, це прям в інформаційному центрі, який є біля Шевченківського гаю. Там є та кав'ярня Рій. Я там була вже один раз в неділю, коли там було стільки людей, що це просто жах. Ми стояли в черзі, напевно, хвилин, ну, навіть не знаю, ну, не скажу скільки, бо ну, не рахувала, не дивилася, але довго. Було ще й трохи, ну, жарко і так далі. Коротше, я думаю, принаймні я дуже на це сподіваюся, що там знайдеться хоча б один вільний столик. Але, ну, типу, я уявлення не маю, чи там буде хоча б один вільний столик, тому що мені здається, його не буде. Я вирішила все-таки туди йти. Спробую, якщо ні, то неподалік звідти є теж ще одна кав'ярня, в яку я би теж пішла. Якщо, ну, дивіться, якщо так, ми йдемо зараз в Рій, якщо там не буде вільного столика, ми йдемо в іншу кав'ярню, яка знаходиться теж неподалік. Ну, від того місця маю на увазі. От беру з собою всі свої важливі речі, трошки, можливо, помонтую, але або не буду монтувати, не знаю, не впевнена. Що ще? Мій улюблений блокнотик, просто любов. Але з початком школи я почала тут дуже мало писати, дуже мало думок тут саме виписувати. І зараз хочу це відновити, а також пізніше я би хотіла пошукати ще блокнот в крапочку, тому що я сьогодні побачила цю фотографію, якщо вона тут буде, якщо я її не знайшла, то вибачте, я зараз показую просто в нікуди. Побачимо це вже потім за монтажем, чи я знайду цю фотографію.
Хочу спробувати знайти блокнот в крапочку, але чи вийде мені знайти цей блокнот в крапочку, уявлення не маю, але щось дуже сильно його захотіла. От, так що беремо все важливе, йдемо в кав'ярню, буду виходити, будемо йти, гуляти, відпочивати. Просто п'ятниця, все супер. Обожнюю п'ятницю.
Якщо ви бачите, що я направляюся зовсім в протилежному напрямку, це означає лише одне, що контенту з цього місця нам не отримати. <laughs> Я була впевнена в цьому, але я вже коли от йшла, я вже бачила, що там дуже багато людей. Я просто йшла вже задати одне лише питання. Я приходжу і кажу: добрий день, у вас є хоча б якась така от одна годинка, в якій можна прийти і буде вільний столик? Вони такі, типу, зрозуміли, чому я це питаю, тому що я не знаю, там за цей час, що працює цей інформаційний центр, якщо його так можна назвати. <laughs> Я не знаю, скільки людей вже там було, тому що... А куди я можу піти, я щось навіть не знаю, щоб... Ну, бо ми йдемо в інше місце, а я не впевнена, що я хочу в це місце. Я взагалі не знаю, куди я хочу. Ну, зараз подумаємо. Коротше, я не знаю, скільки людей вже було в цьому місці, тому що просто коли я от була в неділю, там було жахливо багато людей. Зараз, щоб ви розуміли, п'ятниця якась там по четвертій приблизно. І всі столики зайняті. Ну, типу, можна з собою брати, але що мені з собою брати, якщо я хотіла посидіти, посидіти не вийде. Так, ну що, мені дуже сподобалось, правда, тут от, це була цікава. А що так шумно тут? Я не знаю, як правильно, цікава чи цікава. Коротше, неважливо, але мені сподобалось дуже. Типу, я спочатку думала, я ж піду в цей рій, і, ну, типу, більше вже нікуди не хотіла, в принципі. І, типу, ця цікава, вона вже була на інший варіант, типу, там десь на другому плані. Потім я вже не зовсім хотіла, типу, в неї йти, але, як бачите, пішла. І мені здається, це було вдало, тому що мені дуже сподобалось. Так що, можливо, я тепер тут буду постійним гістем, але, типу, так як я не часто ходжу тепер кудись, то не знаю. Але мені сподобалось. Типу, хоча цей, не знаю, інтер'єр не зовсім в моєму стилі, не зовсім те, що мені подобається, але мені якраз тут сподобалось. Так що ставлю лайк і рекомендую. Мені сподобалось.
<laughs> Скільки разів я сказала, що мені сподобалось, я не знаю. Так що отак от ідемо тепер гуляти кудись. Куди ще не зовсім знаю, але кудись ідемо. Я вже просто не знати, який раз запізнююсь на захід. От я не розумію, чому так. Типу, <laughs> добре, я розумію, чому так. Тому що я трохи запізно сіла на автобус, були шалені пробки, тому запізно, але що поробиш, ми знову на моєму улюбленому місці. <laughs> Я не знаю, я не планувала їхати сюди, чесно кажу, типу, не було такої думки. Але от така вийшла з цієї кав'ярні і думаю, так, що робити? Думала піти в центр погуляти. Я пішла, але потім передумала і вирішила, що я буду в центрі робити. Їдемо сюди, і я все ж приїхала. Зараз. Капець.
Знову привіт! Сьогодні вже субота. У мене була на 10 ранку математика. Математика як математика, нічого нового. Зараз вже майже 3 година, і я просто весь час прибирала і прибирала. Прибирала, коротше. Зараз будемо йти кудись гуляти. Я, правда, не сильно придумала куди, але, ну, побачимо. Напевно, поїду в Стрийський парк, але це ще не точно, бо в мене всі плани змінюються просто кожної хвилини. От. Ще сьогодні хочу дещо приготувати, ну, але про це вже пізніше. І отак от. <laughs> Субота проходить, в принципі, як звична субота, але в мене зараз вже просто, ну, зовсім не було бажання вже там кудись йти. Але подумала, ну, та чого вдома сидіти? Давайте вже йдемо, тому що я б зараз могла вже починати готувати. В принципі, я планувала би вже готувати, але трошки, ну, довго прибирала і просто не встигаю вже. <laughs> От. То ми йдемо зараз гуляти, потім будемо готувати.
Я вже приїхала в парк. Так давно тут не була. Точніше, була минулого тижня, але все одно давно не була. Враховуючи те, що влітку я тут була просто дуже-дуже часто. Прям дуже. От. Ну такий вже улюблений парк, ну я не можу, ну просто обожнюю. Так що йду гуляти. І якщо ви зараз сидите і думаєте, йти вам гуляти чи не йти, ну якщо це день, звісно, а не ніч якась, то, звісно, що йдіть. Тому що подихати повітрям, походити наодинці зі своїми думками, просто клас, ідіть, треба. Ще раніше я в якоїсь блогерки в ідеях на осінь бачила такий пунктик, щоб зібрати листя осіннє. Типу вже яке впало, от приблизно отаке. Я, коротше, просто йшла, дивлюсь, а тут ціла галявина з такого гарного опалого листя. І я просто все. <laughs> Дуже гарно, прям, я не знаю, оце от вже осінь, оце вже та осінь, яку от треба було. Будемо збирати осінній букет. <laughs> Та, нехай це звучить трошки вже, ну, типу, по-дитячому, але хто сказав, що в старшому віці не можна збирати букет з листя? Ніхто такого не казав, тому ми це будемо робити. От, дивіться, як гарно просто. Капець. Я не уявляю чому, але я дуже люблю білок. І щоб ви розуміли, зараз от я переверну камеру. От тут одна білка, от там одна білка, і ще десь там була, але от десь там, коротше, десь посередині. Ну, ви її не побачите, але вона там є. Якщо це вона. Не знаю, або там нікого нема, але оця зараз, от дивіться, <laughs> це капець.
Я в шоці. Просто. Все, що людині треба, це дивитися на білку. І все. Ну, от такий от букетик у нас вийшов. Він невеликий, тому що я не знайшла якихось дуже великих листків. Точніше, листків з довгим стеблом. Коротше, неважливо. Не назбирала багато, але мені здається, цього буде достатньо. От, просто поринула в якесь міні-дитинство. То так от. Я, правда, думала, що я зараз ще піду, куплю один зошит. Навіть не один. Коротше, куплю зошити. Але я вже просто, якщо піду, то не дуже встигну приготувати те, що я планувала готувати. А ми маємо сьогодні готувати 100%, тому що я так запланувала і я вже не буду не виконувати того. Тому іду зараз на автобус, їду додому, будемо готувати. Осінь, все супер, мені все дуже подобається. От я зараз іду, на мене так всі дивляться, мені якось так все одно. І от робіть так, щоб вам теж було все одно. Готувати будемо. Що ми тут будемо готувати? А я скажу. Я побачила рецепт гарбузового кексу, і мені здається, що було б дуже класно його приготувати, тим більше, що в нас є гарбуз. Телепорт додому, тому що в мене відео перервалося на тому, що я побачила свій автобус, який вже їхав на зупинку, і я ще не дійшла до зупинки. І я просто почала бігти вже, тому трошки відео перенеслося додому. От. <laughs> Дивлюся тут на цей букет, який я зібрала. Ну, типу, він не вийшов великим, я вже це казала. Але є ще проблема, що я не знаю, де його поставити. Напевно, треба в якусь вазу, але ваза тут буде занадто велика, мені здається. Може, треба склянку якусь. Чесно, не знаю, буду думати щось. Ну що, сьогодні вже неділя, я вже не вдома, як бачите. Приїхала на прогулянку. Вирішила піти погуляти в парку. Ну, це ж парк, нібито. І там, я пам'ятаю, десь має бути озеро. Але я не пам'ятаю, де, але десь. Бо я тут була, ну, напевно, рік тому, може трохи більше. І я взагалі не знаю, куди тут йти, бо я просто забулася. Тим більше, що тут багато огородженого, і я щось... Я уявлення не маю, куди тут йти. Ну, будемо йти кудись, якось по відчуттям.
Так, у нас трошки телепорт в зовсім інший парк, в парк Знесіння. Як ви вже бачили, я не сама. У мене тут дехто теж є. <laughs> У мене немає кришечки, тому що чомусь вона замаленька. Я не можу нормально записати відео, тому що Дейзі гавкає на любу собаку, яка проходить біля нас, а ті собаки теж на неї. Коротше, у мене, як я вже сказала, цей стаканчик без кришки, тому що вона замаленька. Я не знаю чому, але коли я зібралася її вдягати, я взагалі не змогла її одягти. Там якась працівниця була якраз поруч, я попросила її просто допоможіть, будь ласка, бо щось не виходить. А в мене Дейзі, сумка, коротше, все на купу. І вона спробувала, в неї теж щось не зовсім вийшло, вона сказала, будьте обережні. Це в плані того, щоб я там часом не розлила. Потім я вийшла, хотіла поправити цю кришку. Зовсім не вийшло, вона взагалі тріснула, я її викинула і зараз просто отак. Ну, не зовсім безпечно, тому що вона може вилитись, тим більше, що я з Дейзі ходжу, а вона тут трошки неспокійна собака, бо тому що буває таке, що собаки дуже якісь посидючі, вони там взагалі спокійні, то взагалі не про Дейзі. Вона може спати цілими днями вдома, але от зараз, до прикладу, вона не може навіть нормально спокійно постояти. І так само в тій кав'ярні. Вона вже хотіла бігти кудись. От. Так що отак от буду ще гуляти тут трошки, і потім буду йти додому. Насолоджуємося осінню. Повертаюся до вас просто з такою величезною тарілкою. Тут зараз, не сильно буде видно, що тут, потім в якомусь відео побачите. Я не знаю, це так класно виглядає <laughs> просто. Мій гарбузовий кекс, який я пекла, вже просто їм його цілий день. Я вам говорю, він настільки смачний, що це просто неймовірно. У мене рука, правда, тут мокра, але ви цього не бачили. Вже мій улюблений десерт – йогурт, банан, горіхи і шоколад. І сир з ананасом. Наскільки я знаю, це крем-сир з ананасом. І просто я його обожнюю. Я не знаю, чесне слово, як його роблять, ну, типу, що це за сир і так далі, але він просто неймовірний. Обожнюю його.
Доброго раночку, початок нового тижня. Вже 9:30 і я вже <laughs> і зібралася кудись. Куди? В новий заклад Рій, в який я вже ходила один раз, щоб попробувати там посидіти, але тоді не було місць. І я там просто вже ніби два рази брала з собою. От, але сьогодні вирішила, що можна вийти раніше, хоча я мала вийти ще годину тому, але чомусь не вийшло. Але йду зараз і вже втомилася підніматися. Буду так підніматися до цього парку з насіння, то це просто жах. Буду там трошки сидіти, трохи планувати цей тиждень, тому що канікули і треба трошки якось встигнути зробити всі свої справи. Хоча я не впевнена, що я їх встигну зробити, але то таке. От, так що пішли, будемо трошки працювати. Тут майже нікого немає. Ну, типу, декілька людей і все. Так що якось отак от. Просто пусто. Бо, до прикладу, на вихідних твориться просто повний треш. Ну, але зараз мені пощастило, тому що нікого немає. Я зараз просто не зможу передати словами всю енергію, яку я отримала, коли сиділа в цьому рої. Просто я не можу. Настільки мені це сподобалось. Типу, інтер'єр повністю мій, заклад повністю мій. Просто дуже сподобалось. Вранці там, ну, прекрасно, тому що на вихідних, ну, типу, можна піти, але там, ну, стільки людей, що це просто жах. Тому якщо хочете сюди піти, то однозначно якось вранці, або десь, може, ближче до вечора, бо я питалася у них, коли в них немає багато людей, то сказали, що там, ну, десь вранці, коли вони тільки відкриваються, і ввечері. Так що отак от. І що я хотіла сказати? То що у нас сьогодні, можливо, буде трошки робочий день, бо я от зараз посиділа там, в цьому рої, рій, в цьому закладі, коротше. І потім буду йти, напевно,
<clears throat> Ще десь знімати одне відео, я так думаю, я там собі запланувала. От. Так що такий от день буде виходити, напевно. Я зараз прийшла <laughs> на одне місце. Ось цей міст. Я тут гуляла, я не пам'ятаю, коли востаннє, напевно, рік тому, влітку. І я ще пам'ятаю, коли цей міст був, ну, типу, не таким, він ще був зовсім старим, у мене десь фотографії навіть є. <laughs> Нібито. Я тут фотографувалася з подругою. От. І я от зараз така думаю, а давайте сюди прийдемо. І от <laughs> такі от зразу спогади находять, як я тут гуляла сама, ну, ні, сама я тут не гуляла з подругою. От. Так що трошки ще пройдусь, потім іду додому, залишу деякі речі і поїду. І поїду кудись. <laughs> Кудись поїдемо. От. Так що отак от. Так, доброго раночку. Ви знову бачите мене вже на знайомій локації, на якій я була вчора. Але сьогодні я вже тут не сама. По-перше, я з подругою. По-друге, я з Дейзі. <laughs> Ми вже сіли, але я вийшла ще з Дейзі трохи пройтись. От, тому трошки ще пройдусь. І йдемо трохи, так багато слова трохи. <laughs> Йдемо вчитись, працювати. Так що отакий от раночок, 9 година, до речі. Ми прийшли майже першими в цей заклад, коротше.